Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі глядачі та слухачі медіапроекту Veritas. Ми продовжуємо з вами роздумувати над частинами Святої Меси. Зараз ми говоримо про приношення дарів. Це частина, яка наступає після літургії Слова. Ми вже говорили про те, що під час приношення дарів кожна людина приносить свій дар. Видимими дарами є хліб і вино, про яке теж зараз поговоримо, але в цих знаках хліба і вина ми приносимо своє серце, всі свої радості, труднощі, невдачі теж, успіхи, все це ми хочемо принести на вівтар Ісуса Христа, щоб Він це перемінив і освятив, так як Він це робить з дарами, які ми приносимо з хлібом та вином. Хотів би сьогодні говорити на тему хліба і вина, який саме хліб використовується під час Святої Меси і яке вино. Адже час від часу ці запитання виникають в людей, тому хочу це вияснити. Для ізраїльтян хліб був щоденною їжею, і достаток хліба означало Боже благословення, означало добробут. Тобто те, що Ісус використовує хліб на останній вечері, це теж, між іншим, показує любов Бога до людини. Він дає цей хліб, говорить, це є моє тіло, яке за вас видається. Тобто цими словами Він показує, я вас люблю в Євхаристії, я продовжую любити вас і сьогодні, і протягом всіх віків, поки цей світ існує. В давнину євреї випікали хліб з пшеничної або ячмінної муки і найчастіше використовували закваску. Прісний хліб вживали на свято Пасхи, яке нагадувало про вихід з рабства, з неволі єгипетської. І так само Ісус використовував прісний хліб на Тайній вечері, тому що це був теж спомин вже пасхальних подій, тобто виходу з Єгипту. І Ісус разом з апостолами <clears throat> ламає цей прісний хліб. Від десятого століття Західна церква прийняла за основу використовувати тільки прісний хліб для Євхаристії. І тому приписи літургійні говорять, що хліб повинен бути пшеничним і без жодних додатків, тобто без родзинок, без якихось фруктів чи ще якихось інших додатків. Тобто це прісний пшеничний хліб, який потім стає тілом Ісуса Христа.
Натомість, якщо говорити про вино, то в Святому Письмі маємо дуже чітко написано про символіку вина. Особливо псалми говорять, що вино розвеселює серце людини. Старий Завіт говорить про вино як напій дружби та любові. Тобто в Євхаристії ми теж бачимо цю символіку, що Бог укладає новий завіт дружби між собою і нами, і теж показує свою любов через Євхаристію. Для Святої Меси мусить бути натуральне вино. Тут є дуже чітко, дуже категорично написано в літургійних приписах тільки натуральне вино з винограду. Тобто не яблучний сік, не якісь там інші фрукти, з яких можна теж виготовити вино, але тільки натуральне виноградне вино без домішок. Протягом історії церкви церква завжди дбала про те, щоб використовувати вино з найдобірніших, найкращих сортів. Цим показує те, що Євхаристія є найціннішою. Те, що стосується Святої Меси, те, що стосується літургії, літургійного простору теж, все це служить на славу Божу. А Богові ми не можемо давати щось таке другорядне, некрасиве, тільки те, що найкраще, те, що найгідніше для Його прослави. Колір вина в латинському обряді не відіграє ролі, тобто чи це біле вино, чи червоне, немає різниці. Більш з практичної сторони ми використовуємо біле вино для того, щоб не залишалися п'ятна на вівтарі, але є найважливіше те, щоб це було чисте, натуральне вино без домішок, яке нагадує про Тайну вечерю, де Ісус дає вино своїм апостолам і говорить: це є моя кров. І на кожній Євхаристії ми так само бачимо цю переміну вина на кров Ісуса Христа. Можливо, не завжди це усвідомлюємо, але для того теж над цим роздумуємо, щоб ми поглибили наше переживання Євхаристії і розуміли, що це сам Господь приходить до нас в святому причасті. Слава Ісусу Христу!